Мої вітання. Хочу вам показати проблему, яка виникає дуже часто на бересклеті. Вона буде і на бірючині, на тих же самих рослинах, які ви можете використовувати для живої огорожі. І проявляється ця проблема у двох моментах. Перше, подивіться на ось ці червоні а, зони. Це зони не від коливань температур, тому що якби були антоціани, то був би увесь листок пурпуровий, тобто було би порушення а, через температурні коливання. В даному випадку такого немає. Для того, аби запевнитись, що це не коливання температур, перегортаємо листок, якщо є такі плями локальні, це аналог за великим рахунком червоного опіку, як то бактеріальних, точніше грибкових уражень. Це грибкові ураження, не бактеріоз. Бактеріоз був би а, пошкоджений стовбур судини, а тут лише листова пластина. Тобто це, як правило, уже грибкові ураження через незадовільні умови отримання і дефіцит, в першу чергу, фосфорно-калійного живлення. Чому а, калійного? Дивимось інший листок. Ось таким чином він виглядає. Якщо псуються у вас периферія листка, вона починається із краю, то це ознака, звісно, уже краєвого опіку, лише початкових його стадій. Друге, подивіться на ось ці ураження, які начебто з'їли м- шкідники, але це жодні не шкідники. Крім того, що є аналог червоного опіку на даній рослині через дефіцит живлення, на ній є ще ознаки і іншого грибкового ураження, це хибна борошниста роса. І саме цей грибок поїдає рослини, а можуть бути ось такі сліди навіть по периметру. Далі доберемося до бірючини, і там ви побачите, які пошкодження на ній, на берескветі, на бірючинах, ознаки ті ж самі. Бамбук на тій же ділянці, на якій зростає і бересклет, абсолютно уражений дефіцитом живлення, тобто на ньому є всюди абсолютно краєвий опік. Бо ділянка одна і та ж сама. Якщо закислений субстрат через те, що тут є водойма, Кислотність змінюється у бік зменшення показника пі ейч, і за такого показника у вас навіть калійні добрива можуть не засвоюватись. Тому вам потрібно в такому разі, аби не було ось оцих краєвих опіків, використовувати калійні добрива короткочасно. Чому це необхідно? Тому що в іншому разі ваша рослина просто недоотримує живлення, і грибкові хвороби будуть уражувати її дедалі більше. Ось і приклад ураження грибком із пошкодженням листової пластини. Подивіться, які пошкоджені краї. Це не шкідники їх з'їли, а це з'їв грибок. Якщо подивитися в інших місцях таких живих огорож, особливо це стосується там, де щільні насадження, то ви побачите ті ж самі ознаки хибної борошнистої роси, може бути і повноцінна, що буде проявлятися у таких круглих ділянках, уражених на листках. Ці кущі оброблені, нижні, ну точніше внутрішні листки вже відростають нормальні, але ознаки ураження ви можете побачити всередині, там є білий наліт на необроблених кущах. Зараз перейдемо, покажу вам більш чітко. Кущі, звісно, зростатимуть при тому, що вологість вже буде не такою високою, буде більше сонця, кущі відновлять свою масу, і цього білого наліту уже на них не буде, загроза для них зникне. Ось саме про такі листки і йшла мова. Чим більше тіньових ділянок буде в зоні росту куща, тим більше уражень, особливо знизу, там де погана вентиляція, буде на ваших рослинах. І ось як грибок проїдає листок. Ось він наскрізь його з'їв. Тому беріть фунгіциди. В даному випадку вони виправдають свою дію. А як відрізнити патогенний грибок від того, який просто прибирає старі листки, можете подивитись відео із назвою «Вперше на ютуб. Моя методика визначення грибка». Посилання в описі до даного відео.